Поки смажиться риба, буду ставити якийсь суп. Теж без зажарки, без томату, без капусти. Ставлю кастрюльку з бульйоном, готовим бульйоном на плиту. Ще не придумала, який буду готувати. Поки гріється бульйон, чищу картоплю. Бульйону мало, долию води. Тут же ще і наваристі бульйони не можна. То я наваристі не роблю, розбавляю водою. Від бульйону смак буде, але не, не наваристий. Так, ще дивлюся, бобові не можна. Капець, грибів не можна, шпі... шпінату, щавлю не можна. Коротше, буде рисовий. Хоч бульйон і варився з цибулею, але я хочу, щоб смак цибулі ще взяв на себе супчик, щоб картопля взяла. Ну, в общем, цибулю кришу в суп. Без зажарки. Давно готую без зажарки, давно готую з дві тисячі четвертого року. Як тільки чоловік, у чоловіка виявили язву дванадцятиперсної кишки, так все в мене без зажарки. Ну, намагаюсь, іноді відступаюся, іноді від дієти, але в основному дієта. Іноді й сільотку їм, а зараз навіть борщу не можна. Ну, значить, буде рисовий.
Із почищеного часнику кілька зубчиків були сухі. Я положила кілька у рибу, а ці кину в суп, але потім витягну, бо і часник не можна, а запах хай він собі сам дасть. І він дасть супу такого солодкуватого смаку. І морожену моркву кидаю. Бачите, як часник уже набрався води, змінив навіть колір. Плаває зверху. Картопля і рис трохи зварився. Майже в кінці. Ну, хвилин десять ще покипить і буду виключати. Солю. Поки там вариться суп, я підготую філе. Це філе з бульйону, я його теж разом з бульйоном відклала. Но філе було у морозилці, у лоточку. А це достала я його, воно розмерзлося. І буду кидати в суп. Ну, ще хвилин п'ять.
Включаю, щоб сильніше кипіло. Викидаю м'ясо у кастрюлю. Так, суп готовий. Витягую часник. Часник уже зварився. Кидаю зелень. Хочеться мені петрушки. У мене морожена петрушка. Все. Виключаю, накриваю кришкою. Через хвилин десять можна вже насипати. Хай петрушка свій смак дасть.